Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Коли вже третій день підряд, у третю ніч б'ють по Волгоградській області, і ви кажете, що якраз отаке використання наших ракет, нашої зброї, це демонстрацію нашої сили, що ми потужна держава, та і що нам, ну, є, є вже на що робити ставку.
Ну, це і дуже не подобається багатьом, щоб ви розуміли, тому що ж це, це така запорука. Це, дивіться, ракети середньої дальності, середньої дальності, які ще літають, долітають то куди потрібно. Ну, це, знаєте, з такою країною і Вашингтон змушений рахуватися, і, і Берлін змушений рахуватися, і Брюссель змушений рахуватися, тому що хто сильніший, хто є центром сили, той може диктувати багато умов, в тому числі в економіці.
Угу.
І ви повинні розуміти, що чим е, сильніше у нас буде армія, тим більше Україна буде демонструвати, в тому числі інвесторам, всім іншим, що Україна спроможна захистити свої інвестиції, ваші інвестиції в нашу державу. А от чи спроможні європейці захистити інвестиції в Європейський Союз? Це поки що велике питання, тому що у них є залежність величезна від Сполучених Штатів Америки, які не факт, що будуть вас захищати в конвенційному порядку. Так що це такі дуже, дуже важливі кроки, які демонструє Україна. А от, так що так я це бачу, і знов-таки, чим більше у нас ракет, особливо середньої дальності, тим, ну це, знаєте, тут же ж переживають чого ще американці? Не, тому що вони розуміють, що ракети середньої дальності – це перший вагомий крок до ядерної зброї. А така світла думка в, в мозок українців точно буде проходити, да? Тому що є носії. От. Ну і плюс в Україні є і патентів американських, це робити власні, власні ракети. Тоді вам будуть давати ракети, щоб е, поставити нас в залежність від їхніх рішень політичних.
Ага, ну це дуже хитромудро, чесно кажучи. Так, але ми краще...
А так світ побудований, да, так світ побудований.
Ага. Ну, але ж ми не будемо на це куплятися, ми будемо виробляти далі своє.
Ну, я думаю, що українці вже все давно зрозуміли.
Вже, да.
Я думаю, що є розуміння, що основа існування нашої держави є армія і наш В П К, замкнене виробництво.
Да.
Якщо ракети навіть частково можуть вироблятися десь на території Європейського Союзу чи інших, треба локалізувати максимальне виробництво. От дивіться, як правильно завжди вчиняють французи. Французи максимально локалізують виробництво зараз, і, і у них фактично ледь не у єдиних європейців, може навіть у світі, є замкнені цикли виробництва, які не залежать від Сполучених Штатів Америки. Тому вони можуть спокійно сказати, наприклад, це ж дивіться, як далі е, будують свою оборонну політику багато країн світу. Ну, припустимо, індуси. Да? От індуси можуть закуповувати багато американської зброї, але на всяк випадок будуть купувати французьку, тому що є гарантія того, що це не залежить, це, що безпека не залежить безпосередньо однієї, від однієї країни, так? Наприклад, від Сполучених Штатів Америки або інших країн. Тому ми повинні прагнути, наприклад, якщо виробляємо дрони, то виходити, відходити від закупівлі комплектуючих Китаю, виробляти у себе це і композитні матеріали, і двигуни, і реби, і багато чого іншого у себе в, в країні. Тоді це і додана вартість залишається в країні, це і безпека, це і перебудова економіки на розвинуту економіку, яка дозволятиме заробляти гроші, проводити реіндустріалізацію, будувати галузі подвійного призначення, ну, наприклад, сільськогосподарське машинобудування. Наприклад, дрони можуть використовувати як, як у війську, так і, наприклад, безпосередньо в аграрних, в аграрних питаннях, ну і так далі. Тому на це треба робити ставку.
Будемо робити. Але Європа мала би те, теж робити ставку і на виробництво своєї, своєї зброї, і, ну, спільне виробництво, да, ви кажете, нам було б не дуже вигідно, ну, але їм хай би своє нарощували. Бо тут виходить у Соловйова і кажуть, що е, готує вже Європа напад на Росію, чи то Білорусь, чи то на Росію через Білорусь, а вони будуть ядеркою бить. Давайте почуємо.
пятьсот тысяч хотят себе поляки поставить под ружье. пятьсот, то есть они там, кто-то в активный резерв, вкладывают огромные силы и средства сейчас в обучение населения и все остальное. Мы не можем не реагировать, потому что это угроза в первую очередь Калининграду. Я напомню, что две тяжелые дивизии механизированные, которые они ставят.
Я бы не стал, я не стал бы разделять. Это угроза России.
Да, да, здесь в общем и целом это все. А, при этом,
А зачем им Калининград нападать? Не вижу никакого в этом смысла. Я бы на их месте сначала напал на Белоруссию. А вот уже второй фронт открывал бы Калининград. То есть для начала им надо, условно говоря, перебить возможность наших войск каким-то образом отреагировать.
ну, они так
И вот, да.
деблокировать. И здесь, кстати, ну,
А дальше, притом они будут рассуждать как? Если они вторгнутся на территорию Беларуси, мы же по Беларуси не будем бить ядерным оружием. То есть они будут пытаться перевести войну сразу в конвенциальную, чтобы мы не использовали против территории союзного государства ядерное оружие. Разумно?
и в этой, в этой конструкции становится логичным.
Мешает бить по их тылам.
Что говоришь?
А по тылам что нам мешает бить?
Правильно.
Ну, у нас же есть.
Они же не понимают, что тогда мы сразу уничтожим Варшаву, Краков, Гданьск.
Ну, я же о чем говорю, а что тут? Ну.
Вот просто уничтожим. При этом не, не, без всякого разбора.
Уничтожить полностью сразу могучим ядерным ударом.
Вони там самі аж зависають від свого ж бреда. А водночас пише видання «Політико», що Європа усвідомлює, що може бути конфлікт найближчі п'ять років, але платити за це ніхто не хоче з мешканців. І влада теж думає, а що ж ми будемо з них збирати, якщо це їм не нравиться.
Ну, що можу сказати? Досі, досі думають, що а, ну дивіться, вони мислять в старих, в старих концепціях, що Росії потрібно, наприклад, захоплювати якісь території. Да не в біса їм не потрібно захоплювати ніякі території. Вони вас просто мочити будуть шахедами. І вони будуть створювати дестабілізацію на вашій території. Ну, як я говорив, сценарій такий. двісті шахедів кожного дня в Польщу, наприклад, чи в країни Балтії. Знищується вся енергетика. А що, країна, країна ж буде паралізована. Які п'ять років? Та вони зараз це вже готові робити. Підніміть, підніміть, скільки диверсій вже зараз відбувається на флоті, наприклад, Німеччини. Далі вони можуть паралізувати вашу військову машину просто диверсіями всередині, всередині безпосередньо, безпосередньо країн НАТО. Ви знаєте, що у них до, до сих пір, це нам про стандарти НАТО розповідали, да, тут про європейські, досі не вироблений механізм перекидання військ, наприклад, з однієї точки Європи в іншу. Вони тільки на четвертий рік війни, знаєте, почали про що говорити? Про військовий Шенген.
Mm. Угу.
Ну, ну про що, про що, ну, про що ці люди говорять там, да? Ну, і так далі. Росіяни готові це і зараз зробити. Тому що росіянам не потрібно захоплення. Вони ж думають, що от, ну там дивляться, у них же сил немає, вони ж зав'язли в Україні. Це, до речі, там якийсь там німець теж нещодавно говорив, що перемир'я Росії України небезпечно для Європи, тому що небезпечно для НАТО, бо Росія нападе на НАТО. Ну так, цинічно, українці гинуть, у них все добре. Так вони цинічно це розглядають. Тільки проблема в тому, що вони досі не розуміють, що Росії не потрібно захоплювати, не потрібно танки. У них достатня кількість шахедів, щоб просто закошмарити будь-яку європейську країну. Тактика застосування шахедів. Шахеди, які натреновані на українських П П О, які натреновані подолати протиповітряну оборону і багато чого іншого. І тому які п'ять років? Ну, просто маразм. Те, що платити не хочуть, так. Ну, так не хочуть, не хочуть прийти сказати своїм виборцям, що а, треба мінятися. Ну, єдина країна Європи, от тут слід погодити з росіянами, які готуються до військового конфлікту, це Польща. Вона і витрачає більше чотири з половиною відсотки В В П, так? І армію готує, і багато чого іншого. Тільки поляки це розуміють, що Все рівно, що вони одні, одні витримати не можуть, тому що єдине хто, тому що, наприклад, доведеться захищати Литву, якщо почнеться вторгнення в Литву. От, а щодо Калінінграду, ну, правильно, суть росіяни. Калінінград – це така перша така солодка ціль. До речі, я підозрюю, що там населення взагалі не буде проти вступити в Є С в такому форматі, тому що вони і так е, були фактично інтегровані в Європейський Союз. Там, ну, там до початку широкомасштабного вторгнення вони ж там на закупівлі в Польщу їздили, в Литву. Е, от вони ж там як анклав працюють і, е, і немає прямого сполучення, наприклад, з російською територією. Білорусь, ну, теоретично можливо, хто сказав, хто сказав, що ні.
Ну, але ядерку ж вони не будуть кидати.
Ні, ну, звичайно, що не буде. Їм за це по вухах надають. Це, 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 ну, дивіться, і не потрібна ядерка, і не потрібна ядерка.
Наперед.
Ну, навіщо ядерка росіянам, якщо вони можуть закошмарити шахедами? Ну, я уявіть собі, тисячу шахедів залітає от сьогодні ввечері в Європейський Союз. Ну, вони ж знають європейських політиків, які е, не дійдуть навіть до четвертої статті НАТО, да? Які будуть досить там кліпати очима і задавати запитання. Може, ми не тому, може, це не те, що ми зрозуміли, так? А може, ми не розуміємо, що воно таке. І далі питання, кому відповідь давати? Чи готові європейські політики давати наказ бити по території е, Російської Федерації? Далі, чим бити, так? А якщо американці вам е, не дадуть це зробити? Ну, тому ви повинні розуміти, що такі вироби є виключно в українському магазинчику. Да? От там фламінго, довгі Нептуни і багато чого іншого. От, тільки в українському магазинчику. Тому інвестуйте гроші, буде вам щастя.
Відтак, враховуючи проговорене вище про те, що вони дуже повільно рухаються, європейці, з позиції якої сили цікаво, вони хочуть говорити з Путіним. Макрон перед можливою розмовою з Путіним обговорює з європейцем вимоги до нього. Пріоритети, які Макрон визначив для можливого діалогу, включають гарантії безпеки для України, питання економічного розвитку, безпеку архітектури Європи. Каллас сказала, що треба до Росії ставити вимоги про скорочення її армії, але Путін їх послухає, да? Послухається?
Ну, ну що, ну, з такими підходами Макрона до Путіна ще не підсують, не, не підпустять. Скажуть, ну, он є Мединський, да, він не все розказав про печенігів, та, от, тому що українці чогось не приїжджав, не, не приїжджав він в Абу-Дабі.
Mm. Да.
От іди послухай спочатку цього Лаврова, там, Ушакова і все інше. Ну, тому що знову Макрон і європейці знову намагаються удати, що нічого не відбувається. З росіянами не можна так розмовляти. Якщо ти починаєш системно, наприклад, затримувати танкери на тридцять місяців, ну, на хоча б на, на тридцять днів, а пересилаєш солдат в Україну, які готові, наприклад, разом з українськими воїнами хоча б дрони використовувати проти росіян, надсилаєш е, французьку армію, які будуть збивати, наприклад, літаки на території України або ракети, тоді росіяни розуміють, що ти серйозна людина. Тоді з тобою якісь там гарантії безпеки, архітектури та іншу, та інші цікаві речі обговорюються. А так ти для них ніхто. Просто пустопорожня балаболка, тому що росіяни розуміють, що якщо з тобою йдуть на перемовини, вони їх розуміють. Це означає, що ти проявляєш слабкість. По-іншому у них голова не працює.
Пане Тарасе, ну да, тут тому треба якось проявляти силу, а не оцю слабкість, і на Путіна дійсно тиснути, а не, а не просто налаштовувати з ним діалог, який взагалі не потрібен російському диктатору. І ви праві, знову відправлять якихось псевдоісториків, скажуть, да, ось, будь ласка, слух, слухайте їх. Міжнародний олімпійський комітет. І отут, значить, помітили ми з Ігорем Чаленком, що Олімпійський комітет, який там, Чаленко каже, як політолог не бачу ніякої пропаганди явно, це просто про пам'ять йдеться. А, як то кажуть, в чужому оці можуть побачити щось маленьке, скалочку, а в своєму бревна не помітили. А ми помітили, що ще до недавнього часу в офіційному онлайн-магазині Олімпіади пропонували футболочку за тридцять дев'ять євро з дизайном Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, які нацистський режим Гітлера використовував для пропаганди. А Чаленко ще й помітив, що там досі і не зняли, а продають і далі футболочки із Сочі дві тисячі чотирнадцять, що, в принципі, теж як а, пропаганда Путіна. І тут це помітно.
Ну, тому що ви там говорите, це гроші компромат е- роблять величезні дива. А те, що те, що були історії, що росіяни фактично купили Олімпіаду в Сочі, ну, в субтропіках проводити зимову Олімпіаду, це треба було додуматись, так? А це взагалі, ну, знаєте, давно, давно відома історія. І тому, так, росіяни достатньо щільно сиділи завжди в таких організаціях, тому що це спосіб просування їхніх інтересів, не тільки в спортивних інтересах, тому що спорт – це завжди політика, а там є для такий дах для прикриття шпигунської діяльності, так, створення корупційних зв'язків в Європі в першу чергу. Тому нічого дивного, що е, ця організація так себе поводить. Ну,
Да, дивно немає, і гроші, і все, але хто має на них натиснути? От ми теж думали, та й ми, а де Бубка? І оце от все.
а, ну, дивіться, ну, фактично, це, ну, вважайте, що це така громадська організація, яка володіє правами на проведення Олімпійських ігор, на їхню трансляцію. І натиснути, ну, можна тільки через держави, там, через ем зе ес, голови держав і все інше, а які там представники, які сидять в цьому, в тому числі в Міжнародному олімпійському комітеті. А по-іншому, ну, як там натиснути? Ну, по-іншому там тиск і не спрацює.
Угу. Ото хіба так. Ну, воно то вважати можна, але вони долі людям можуть зіпсувати і псують.
Ну, правда, звичайно, ну да, у них є, у них є право це робити, там, наприклад, не допускати до змагання.
Угу.
Що таке не допустити до змагань спортсмена, який там чотири роки, наприклад, готувався до цього? Тим більше, ну, у спортсмена активний вік, фактично, де він може вийти на пік форми і може якось реалізуватися. Ну, давайте, за великим рахунком, це, ну, десять-п'ятнадцять років. Якщо ти пропускаєш одну олімпіаду, ну, вважай, що там а, твоя робота, якою ти важко працював з дитинства, а от, вона просто марнується, от і все.